двадцять третє серпня. Вівторок. Доки тривають випробування. Неправедний нехай далі чинить неправедність, і нечестивий хай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий хай ще освячується. Об'явлення двадцять два одинадцять. Усе добре, що має людина, приходить до неї завдяки Божій милості. Він великий і щедрий податель. Його любов проявляється у всій повноті в щедрих дарах. Він дає нам час випробування, щоб ми сформували характери для вічного життя в небесних чертогах. Свідчення для церкви, том шість, сторінка триста вісімдесят п'ять. Ми не сумніваємося в тому, що Христос скоро прийде. Для нас це не міф, а реальність. Коли Господь прийде, святі залишаться святими. Ті, хто зберіг свої тіла й душі в святості й честі, одягнуться в безсмертя. Проте неправедні, нечисті й погані залишаться такими на всю нескінченну вічність. Ніщо вже тоді не звільнить їх від вад характеру і не зробить святими. Плавильник закінчить на той час процес очищення і видалення гріхів і усякої скверни. Все це повинно відбутися нині, у ці години випробування. Саме зараз ця робота повинна бути виконана для нас і в нас. Свідчення для церкви, том другий, сторінка триста п'ятдесят п'ять. Упродовж випробувального терміну Божа благодать пропонується кожній душі. Але якщо люди витрачають свої можливості для самозадоволення, вони відокремлюють себе від вічного життя. Їм уже не буде дароване повторне випробування. Зробивши свій вибір, вони утворили нездоланну безодню між собою та їхнім Богом. Наочні уроки Христа, сторінка двісті шістдесят. Багато людей ошукують самі себе, сподіваючись, що характер людини зазнає цілковитої зміни під час приходу Христа. Але при його появі не відбудеться навернення серця. Ми повинні тут визнати недоліки свого характеру і перемогти їх благодаттю Христовою, поки триває час випробування. Родинне вогнище є місцем приготування до небесної сім'ї. Християнська родина, сторінка триста дев'ятнадцять. Час випробування майже закінчився. Готуйтеся, готуйтеся, працюйте, поки ще день, оскільки коли настане ніч, ніхто не зможе працювати. Свідчення для церкви, том другий, сторінка чотириста один. І справді, друзі, давайте готувати свої характери для небес уже зараз, бо зовсім скоро може стати пізно.